Доброго дня, друзі! Нагадуємо, що в нас на майданчику знаходиться ось така Skoda Fabia, на яку, до речі, знижено ціну. Автомобіль загалом досить гарний, об'єм двигуна на ньому становить один і два літра, досить місткий багажник. Маємо ось таку полку. В комплекті в нас є запасне колесо, домкрат та балонний ключ. В салоні даного автомобіля ми маємо два передніх склопідйомника, шкіряне кермо, ось таку приборну панель, система відключення E S P та обігрів заднього скла. Маємо кондиціонер, такий магнітофон, коробку передач п'ятиступку, AUX, прикурювач. Також є ніша для власних речей, ось такий бардачок. Салон в даному автомобілі в нас тканинний, в досить гарному стані, без потертостей. Позаду цього автомобіля також маємо досить в гарному стані диван, систему кріплення дитячих крісел Isofix, підстаканник для задніх пасажирів. За тест-драйвом та оглядом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.